Подія, про яку я буду читати сьогодні, записана в трьох Євангеліях Матвія, Марка і Луки. Я буду читати Євангеліє від Марка. Це 14 розділ із 32 вірша. Марка 14:32. І приходять вони, тобто Ісус Христос з учнями своїми, до місцевості на ім'я Гефсиманія. І каже Ісус учням своїм: "Посидьте ви тут, поки я помолюся". І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати і тужити. І сказав він до них: "Обгорнена смутком смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте". І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, що як можна, минула його ця година. І благав він: "Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого я хочу, але чого ти". І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: "Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти у спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло". І знову пішов і молився, те саме промовивши слово, а вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зневажіли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них: "Ви ще далі спите і спочиваєте? Скінчено. Надійшла та година, у руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник". Після останньої вечері із своїми учнями Ісус Христос пішов у місце, яке називається Гефсиманія. Гефсиманія – це місце, де видавлювали олію із оливок. Такий прес був, і це робили. І Христос каже до учнів: "Посидьте тут, а я піду помолюся", і бере з собою трьох друзів своїх і йде на гору, щоби молитися. Христос їм відкрив свою молитвену потребу і просить, щоб вони пильнували з ним молитві, щоб вони разом із ним молилися. І Христос припав до землі, молиться, а друзі його, на жаль, не молилися. Вони переможені плоттю, заснули і сплять. Ну, хорошо повечеряли, добре м'ясо поїли, можна й поспати.
Коли нас просять, щоб ми молилися, а ми чи забуваємо, чи зайняті якимись справами, то тоді ми схожі на цих трьох учнів, на Петра, Івана і Якова, яким було байдуже, що Христос страждає. Їм було байдуже, що Христос потребує їхньої підтримки, молитовної підтримки. Вони спали, як ні в чому не бувало, як не було нужди. Але й самим учням потрібно було тоді молитися, потрібно пильнувати було в молитві, щоб не спокуситися. Христос каже, пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Він навіть сказав, чому вони в той час мали молитися, щоб не впасти в спокусу. І, можливо, через те, що вони не молилися, пізніше вони таки спокусяться. Коли Христа заарештували, повели на суд, то Петро навіть тричі відрікся від нього. І учні спокусилися, казали, та ми думали, що це той, що це Месія, а таке сталося. Христос каже, моліться, щоб не впасти, пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Щоб не спокуситися, щоб не впасти в спокусу, Христос радить пильнувати в молитві. Хочу відмітити, що Христос назвав три складових людини. В першому післанні до Солунян апостол Павло, 5 розділ, 23 вірш, пише: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Дух, душа і тіло – це складові людини. І Ісус Христос теж згадав ці три складові, коли Він говорив із цими трьома своїми друзями, своїми учнями. Дух, душа скорбить смертельно, тіло і дух, який бадьорий. Душа обгорнена смутком смертельним, каже Христос. Він знав, що на нього чекає. Він знав, що вже настав час звершити те, для чого він зійшов з неба на землю. Настав час понести наказання за гріхи всіх людей. І тому Христові було важко, і в нього була ця величезна боротьба. І він собі всі грішники землі зібралися тоді там, і Ісусу Христу треба було перемогти.
Один проти всіх, які жили на землі, які будуть ще жити. Христос поніс наказання за всіх людей, живущих на землі. Тому що немає праведного ні одного, Слово Боже каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. І Христос в боротьбі страдає, його душа дійсно смертельним смутком огорнена. Душа створена Богом, і душа повернеться до свого Творця, повернеться до Бога. Але тоді душа Ісуса Христа знала, через які муки їй треба пройти, вона страдала. Душа сумує, тіло немічне, тіло хоче спокою, і з ним теж треба боротися. Тіло не хоче страдати, хоче, щоб ця чаша страдання проминула, щоб не пити цю чашу страдання, щоб все обійшлося спокійно, краще би во сні це було, щоб не чути, не знати і не бачити. І Христос бореться. Лука, описуючи цю подію, пише, що Христос так страдав, що з його лиця піт, наче каплі крові стікав. Настільки велика була боротьба, настільки великі були страдання тоді, коли Христос боровся, щоби перемогти гріх. Коли в нас в якийсь момент буде скорбота, коли нам буде важко, подумай про Господа Ісуса Христа. Він страдав багато більше, йому було набагато важче. Він Бог, і Він міг вирішити все і уникнути тої боротьби, уникнути страдань. Але Він це не зробив, тому що Він тоді в той час думав про грішних людей, а не думав про себе. Тому, коли нам важко, ми маємо подумати про нього. І апостол Павло в післанні до євреїв, 12 розділ, 3, 4 вірш, про це пише. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Христос змагався настільки, що каплі крові стікали з його чола. Це щоб ми не мали такої важкої боротьби, щоб нам було краще, щоб нам було легше. Наша боротьба, пише апостол Павло в післанні до Єфесян, проти піднебесних духів злоби. І щоб нам перемогти їх, нам потрібен Господь. Нам треба молитися, і Він дасть сили перемагати, і ми обов'язково будемо переможцями. Коли ізраїльський народ по дорозі із Єгипту в землю Ханаанську, коли вони були в пустині, Амалик напав на них, і коли вони воювали з Амаликом, коли Мойсей молився, піднісши руки догори, то Ізраїль перемагав. А коли Мойсей перестав молитися, опустилися руки його, перемагати став Амалик. Тоді ми знаємо, що Аарон і Хур підтримали Мойсея в молитві, вони підтримували його руки, і ізраїльський народ переміг. Пильнуйте і моліться, каже Христос. І не тільки самі, але підтримуйте і інших в молитві. Післання до Єфесян, 6 розділ, 18 вірш. Усякої молитви і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелія. Моліться кожного часу, тобто постійно, пильнуйте і будьте витривалі. Тобто пильнуйте, постійно моліться і не моліться в двох-трьох словах, а будьте витривалі. Навіть коли тіло хоче чогось, в даний момент цих учнів, яким Христос сказав, моліться зі мною, тіло хотіло спати, і вони його не перемогли. Каже Слово Боже, щоб ми були витривалі, щоб ми перемагали, щоб ми молилися, пильнували в молитві і за себе, і підтримували когось іншого. Душа сумує смертельним смутком, тіло немічне страждає, а дух бадьорий. Як так може бути? Згідно тексту ми бачимо, що може бути, коли в молитві. Коли Христос молився, то той же Лука пише, що Бог ангела послав, щоб ангел допомагав, ангел, щоб розрадив Ісуса Христа, щоб додавав бадьорості Духу Христовому.
Підбадьорував дух Христів. І Христос докоряв учням, що вони не можуть ні часу, ні одного часу попильнувати, тому що вони не моляться і не можуть перемогти плоть. Моліться і будете бадьорі, і зможете пильнувати, і не впадете в спокусу, не спокуситеся. Дух бадьорий, але дух може бути і пригнічений. В четвер брат Льоня проповідував на унилий дух. І коли душа страдає, немічне тіло додає страдань, то й дух буде якийсь унилий, де дух пригнічений. Але коли звертаєшся до Господа в молитві, Він підбадьорює. Ти розумієш, що Бог живий, що Він з тобою, що ти в Його руках, що з тобою станеться так, як має статися, по-другому нічого не станеться. І навіть якщо з тобою станеться щось саме гірше, Бог з тобою, і Він тебе в свої обійми прийме. Бог не допустить, що страдання було зверх сили, а дасть і полегшення, щоб ми могли перенести його. Дійсно, тоді дух стає бадьорий. Нам стає легше, нам стає спокійніше. Христос молиться: пронеси цю чашу, але не моя, а твоя воля нехай буде. Ми маємо пити з чаші, яку Бог дає кожному в руки з нас, якою вона не була. Ми її маємо пити, тому що це вона предназначена для нас. Чи вона солодка, чи вона гірка. Хоч наша плоть і противиться, але все ж таки наш внутрішній чоловік має підкоритися волі Божій. І щоб наша чаша була для нас не важкою, пильнуймо молитві. Пильнуймо і моліться. Якщо важко, признавайся один одному в потребах своїх і моліться друг за друга. Аарон і Хур підтримали Мойсея в молитві, і ізраїльський народ переміг. І ми будемо переможцями, якщо ми будемо пильнувати в молитві і молитися друг за друга. Амінь, помолимося.